Бачимо чимало все ж таки провокаційних ситуацій з МСЕКом. Зокрема, у Верховній Раді було проголосовано в першому читанні відповідний законопроєкт про реформування МСЕКу. Скажіть, що передбачає ця законодавча ініціатива?
Ситуація, яка сталася у Хмельницькому, у МСЕК, є кричущою, є несправедливою як до наших військових, які боронять сьогодні Україну, як і до цивільних, які мають інвалідність. Насправді на сьогоднішній день система МСЕК є забюрократизованою, є застарілою і є корумпованою. Ми отримуємо дуже багато скарг, як і від цивільних, як і від військових, так і від правозахисних організацій. І потрібно реагувати на ці скарги, потрібно все ж таки реформувати саму систему МСЕК, яка сьогодні насправді і підриває довіру до Міністерства охорони здоров'я, взагалі до сфери охорони здоров'я. І чому так відбувається? По-перше, у 2014 році всі МСЕК на регіональному рівні перейшли у власність місцевого самоврядування. Сьогодні засновниками МСЕК є органи місцевого самоврядування, тобто обласні ради. В першу чергу потрібно розуміти, що керівника обласного МСЕК призначає сесія обласної ради за розпорядженням, і розпорядження підписує голова обласної ради. Наразі є такі ситуації, коли голову обласного МСЕК призначають одноосібно голова обласної ради. Тобто все ж таки потрібно розуміти, що обласна структура МСЕК, яка працює в регіоні, підпорядковується органам місцевого самоврядування, і тут потрібно розуміти, що і в цьому випадку органи місцевого самоврядування несуть відповідальність. По-друге, така масштабна корупція, яка сьогодні відбувається у регіонах у МСЕК, про що повідомляють люди, українці, просто не може бути. І тут потрібно, щоб наші правоохоронні органи працювали, виявляли цю корупцію і всі винні за це були покарані. По-третє, потрібні дійсно законодавчі зміни, тому що сьогодні робота МСЕК, вона є закритою і її потрібно зробити більш прозорою. Тому в першому читанні парламент прийняв ще місяць тому Законопроект, який змінює саме процедуру проходження медико-соціальної експертизи. І це дуже важливо. Які плануються зміни? По першу чергу планується відмінити взагалі медичний огляд у МСЕК, також дати право людині брати участь у засіданні онлайн або офлайн. Наразі законопроект готується до другого читання і депутати подають поправки. Також планується, щоб всі засідання були відкритими і щоб можливо було відеозйомка, тобто відеофіксація. І також дуже важливо все ж таки створити орган, куди б могли люди скаржитися, якщо рішення МСЕК їх не задовольняє, тому що на сьогоднішній день оскарження проходить і в самій структурі МСЕК. Тобто фактично люди ходять по колу, і у МСЕК якби діє така кругова порука. Тому у цьому напрямку потрібно працювати для того, щоб все ж таки захистити права наших людей, які хочуть отримати інвалідність і мають право на інвалідність по стану здоров'я, знищити корупцію і зробити роботу МСЕК у всіх регіонах, у кожній громаді прозору, яка буде працювати в першу чергу для людини.